Ви дивитесь програму «Перевірено на собі» і я її ведуча Наталія Малижева. Коли в гуртожитку поруч немає хлопця, а дівчині потрібно забити цвяха, доводиться справлятись власноруч. В цьому випуску ми дізнаємось, яку чоловічу справу роблять дівчата. До того, як переїхати до гуртожитку, студенти жили з батьками і не переймалися про домашній побут. Тепер же вони зіткнулися з цими проблемами. Що робити, коли зламався кран, чи потрібно відремонтувати полицю? Я на власному прикладі покажу, як вирішити цю проблему.
Деякі дівчата взагалі приїжджають, вони не вміють підмітати даже. Тобто приходиться їм, ну, даже показувати, от брати віник і показувати, як правильно мести. От, то вже видно тоді результат, коли вони вже другий раз виходять, видно вже результат, що якось воно діє на них. В деяких кімнатах навіть відра й тряпки не було. В інших віника і совка не було. Вони не розуміють, що треба там на столі пиляку, на серванті витерти, тобто свій комп'ютер, свій ноутбук протерти, посуд треба мити, не залишати. Тобто ми це все їм розказуємо, напоминаємо.
Losing my ground, slowly sinking down, trapped by
Деякі вчаться варити суп. От. Деякі хлопці і до третього курсу їм варять дівчата суп.
losing my ground, slowly sinking down, trapped by.
От. Хлопці допомагають як? Допомагають щось перенести. От. На території загрібають, грузять листя. Тобто, ну, теж вони щось учаться. Тут можна так сказати. Учаться того, що
Дівчатам довелося виконувати чоловічу роботу, натомість хлопцям довелося опановувати хатні справи. Вони охоче поділилися досвідом. Спершу ми поспілкувалися з дівчатами.
Дуже часто нам доводиться самим набирати і приносити собі воду у баклажках. Це може бути і 6 літрів, і 9 літрів. Для дівчини це досить важко, і в гуртожитку зараз важко знайти хлопця, який погодився б і допоміг принести. Тому таку роботу ми виконуємо, ну, раз у 2 дні, можливо, ну, можливо, і частіше, коли там літо і потребується більше води. Ну, для дівчини це дійсно дуже важко.
А в гуртожитку мені часто доводиться самостійно вкручувати лампочку. Часто ламаються у нас дверки від шкафи або від тумбочок, тому власноруч особисто потрібно їх прикручувати ледь не кожного тижня, тому що все старе. А часто реплять двері то на кухні, то у кімнаті, тому потрібно їх постійно змазувати. Змазуємо підручними засобами, олією.
що під руку попадеться.
Іноді доводиться жінкам виконувати чоловічу роботу. Наприклад, ми у себе тут в гуртожитку вимушені там вкручувати лампочки, виносити мусор, там відра переносити. Іноді переносили шафу з однієї кімнати в іншу, тому що не знайшли, ну, чоловіків. Також був випадок, коли у нас зламалися двері, і ми просто викруткою прикручували завіси до дверей, щоб двері були на місці.
Оскільки немає на кого перекласти ці обов'язки, мені доводиться вбивати комах і навіть вкручувати лампочки.
За весь період, коли я проживаю в гуртожитку, мені доводиться виконувати таку чоловічу роботу, як вкручувати лампочки, ремонтувати полички та носити воду.
Один із студентів розповів, які хатні справи йому доводиться робити у гуртожитку.
Ну, оскільки я живу в гуртожитку, мені доводиться самому стирати, мити посуд, прибирати в кімнаті, готувати їсти і загалом виконувати фактично всю жіночу роботу, оскільки мами поруч немає.
If he doesn't call again, I'm slowly losing my.
Я власноруч намагаюсь відремонтувати дверцята шафи.
Somebody tell me, what is this man got? He makes me feel what I don't wanna feel. Somebody tell me, what is this man got? He makes me give what I don't wanna give. On solid ground, I feel myself sinking fast. I grab a hold,
Тепер спробуємо забити цвяхи для майбутньої картини. Спочатку потрібно помітити потрібне для вас місце,
slowly sinking
а потім вже забиваємо цвяха.
by this thing they call love. Oh, baby. On this thing called love. On this thing called love. Somebody tell me, what is this man got? He makes me cry. Lord, I don't wanna cry. Won't somebody
Отже, на власному прикладі ми переконались, що дівчина справляється з чоловічою роботою, коли є в цьому необхідність. Ви дивились програму «Перевірено на собі», і з вами була я, Наталія Малижева.
Somebody tell me.